Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там, якесь упало, да? з розряду декілька контейнерів, там, одежди з Китаю. Ти їх там, можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж. Інвестиції, це треба людей нанять. Це потрібно куча куча провірок паперів, Воці всю історію заповняти бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен. Щось у нього магазин, оце молодець. Але воно не знає, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там, без взяток поокривалося, намагаються чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і будь-готовим к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів які відбуваються років 5 чи 10. Кав'ярня, взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене немає дитини, там, я не женати, але от хочу я купити утку. Я що буду в і ти дивиться його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, Купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається там гроші. Ось простий приклад: можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити в системі будь, да? на наймані роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити, не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі. І далі спробувати один, два, три години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вміс того, щоб в Тіктоки просто вліпати, спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилося. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, отримати опит і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається у одного із десяти в лучшому випадку. занадто великий ризик.